Наші військові не отримають ту пенсію, на яку вони дійсно заслуговують. І питання в банальних словах і в казуїстиці. Зараз не оголошений стан війни. У нас лише діє воєнний стан. І питання в тому, що при таких умовах немає обрахунку 1 місяць за 3. Тобто армія не отримає те, на що вони точно заслуговують, боронячи нашу державу. Ми завдяки вам підняли це питання, і команда «Розумної політики» зареєструвала законопроект 9420. Я дуже сподіваюся, що тут знову не буде політики, що не буде бігати влада по стелі і розповідати, що Разумков з командою здогадався і підняв важливе питання раніше за них. А просто винесеть це зал, проголосує і виправить ту помилку, яка сьогодні є. Зробить те, що вона зробити повинна і зобов'язана для наших захисників. Тому давайте працювати на перемогу, а не займатися мізерною і містечковою політикою. Тому що так ми можемо втратити державу. А всі українці, щирі українці, справжні українці борються за нашу з вами перемогу.